Благословення і миру всім тим, хто слідує за Господом, хто вірує в Ісуса Христа, хто носить ім'я Христа і називається християнином. Ми люди, які представляємо Його інтереси в цьому світі. Ми ті, через кого Бог звершує свою роботу. І Господь хоче бачити нас сильними, посвяченими послідовниками, через яких виконується Його воля в цьому грішному, наповненому стражданнями світу. Ми відчуваємо, як в світі багато є неправди. Ми стикаємося з багатьма ситуаціями, коли замість справедливості виявляється щось несправедливе. І як християни в нашому серці ми задаємося питаннями, чому так? Коли ми читаємо з вами Слово Боже, життя Христа на землі, Його історії і те, що Він переживав, вони багато чому нас вчать. Особливо останні дні перед своїми стражданнями, потім смерть, а потім воскресіння Його, це така кульмінація завершення Його місії, багато чому можна навчитися. У нас є такий вираз. Ми говоримо «я вмиваю руки». Чули про таке, правда? Коли ми про це говоримо або чуємо, хтось так каже: «Я вмиваю руки, я тут ні до чого, я ні при чому. Це мене не стосується». Це походить із древності ще, а підтверджено якраз в часи, коли Христос жив серед нас. Ще в древності, в законі Мойсея, була одна така постанова, коли знаходили десь на полі між населеними пунктами, між містами чи селами, знаходили мертву людину, то старійшини того міста чи села, до якого ось ця мертва людина була виявлена найближче, вони мали прийти на то місце, принести там жертву, і написано, там вони мали вмити свої руки перед цією жертвою і сказати, що наші руки не проливали цієї крові і наші очі не бачили, як була заподіяна ця смерть. Звідти походить ось цей вираз, і нас навіть це не практика, а просто як вислів вмивати руки.
Але пам'ятаєте, хто ще вмивав руки? Так, звісно, це прокуратор Іудеї, намісник Риму Пілат. В часи, коли Христос йшов на страждання і смерть. Саме так вдіяв цей відомий римлянин, коли вмивав руки і підкреслював, що він не може нічого вдіяти. Давайте ми прочитаємо цю історію. Всі євангелисти оповідають про це, але, наприклад, в Євангелії Іоанна написано про Пілата і Христа, який біля нього. Тоді Пілат звелів взяти Ісуса і бичувати. Воїни, сплівши вінок із терном, поклали йому на голову і одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього і казали: «Радій, царю юдеїв», і били його в обличчя. І Пілат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось виводжу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм: «Оце людина». Коли його побачили священники і слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусу: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пілат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пилат намагався відпустити його. Та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесарю». Почувши це слово, Пилат відвів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостростон, єврейською мовою Гавата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони почали кричати: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розп'яти?» Та священники відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». Ті, хто читають Біблію, добре знають, тому що ця історія описується <clears throat> з різних точок зору, і ми добре знаємо, що пережив Ісус Христос тоді, коли страждав.
І коли ми перечитуємо це євангельське оповідання, видається так, що Пілат намагався будь-якими засобами відпустити Ісуса Христа. Подивіться, він двічі говорить про те, що не знаходить в ньому жодної вини. Пилат апелює до людяності євреїв і б'є його, Христа, а потім виводить до них і каже: подивіться, це людина. Покаравши його, я відпущу. І здавалося б, він логічно, правильно, справедливо навіть хотів вирішити це питання так, щоб не віддавати смерті Ісуса Христа. Більше того, Слово Боже каже, що він розумів правдиву мотивацію, тому що його видали вожді Ізраїлю, священники, книжники, фарисеї через заздрість. Так говорить Слово Боже, що він знав, що через заздрощі його видали. Здається, правитель пропонує справедливий вибір. Інші євангелисти кажуть, що саме в цей час, коли він вів це розслідування, у них була така традиція на свято Пасхи відпускати одного із злочинців, якби виявляючи гуманність, милість, прощення. І був ще один розбійник – Варава. І виводячи Ісуса Христа, він каже, кого вам відпустити? Ісуса, вашого царя, чи Варавву? І знаємо, яка була відповідь і вибір єврейського народу, в першу чергу вождів Ізраїля, відпусти Варавву. І знову, здається, так, і картина складається так, що Пілат намагається будь-якими можливостями скористатися для того, щоб відпустити Ісуса Христа. Ця історія говорить, що Пілат апелює навіть після цього, коли люди вибирають Варавву, апелює до правосуддя і каже, який злочин він скоїв. Що я маю робити з Ісусом, який зветься Христос? Яке зло він зробив? Кажуть про те, що коли він сидів на цьому місці свого суда, який він чинив над Христом, прийшли посланці від його дружини. Євангелист Матвій оповідає про те, що коли він сидів на судилищному місці, його дружина послала сказати: нема нічого до того праведника, тому що я багато у вісні натерпілася за нього. І це було ще одне попередження і підтвердження. Христос стоїть перед Пилатом, і Пилат вказує і вже каже, це не тільки людина, він каже, це ваш цар.
І євреї кажуть, немає у нас царя, крім кесаря. Зрікаються Христа, обирають кесаря в Римі, але Пілат до кінця стоїть у цьому. Чому ж людина, яка мала таку владу, вчинила так, як забажав натовп? Чого нас може навчити поведінка Пілата? Які уроки ми можемо взяти для себе? Погодьтеся, що в наші часи історія повторюється. І, можливо, у когось немає стільки влади, як у Пілата. Можливо, хтось не є суддею сьогодні, і ви скажете, це не є наша відповідальність. Але є певні причини. І ті спокуси, які переживав Пілат тоді, судячи Христа і віддаючи на смерть, може мати сьогодні будь-яка людина, в тому числі і християнин. Подивіться, у Пілата була спокуса бути добрим для людей. Коли вони просять, потрібно якось так домовитися, щоб було добре усім. І цим знецінювалася правда, хоча він дуже добре розумів, чому Христа видали, розумів, що він не заслуговує на смерть, розумів, що він є праведник, він не став у протиріччя із римськими законами, але спокуса задобрити людей часто домінує над тим, щоб чинити правосуддя. Це по-перше. По-друге, історія ця нас навчає тому, що є певна політична доцільність того оточення, яке оточувало тоді Пилата. Ти не друг кесаря. Люди маніпулювали, в чомусь мали посіяти підозри до нього. І оці маніпуляції зупиняють людину, яка чинить правосуддя, яка врешті має сказати правду, а в даному випадку навіть зробити вирок. Ви знаєте, що ми часто стаємо німими, коли мова йде про нашу репутацію і коли потрібно сказати правду про інших. А інколи люди закривають рот, коли вони бачать, наприклад, несправедливість чи неправду, або навпаки правду інших людей. І їм невигідно говорити цю правду. Якщо хтось із ваших родичів зробив щось не так, і вас запитують про те, яка ваша реакція, який ваш висновок, які рекомендації, часто люди починають замість того, щоби звинуватити, захищати. Або навпаки, коли людина говорила правду, її починають звинувачувати в неправді. Тому що це те оточення, яке нам цікаве. І в залежності від того, хто ці люди, ми починаємо вибирати вигідний для нас шлях.
І це неправильно. Подивіться, слідування за більшістю проти правди – це також компромісна дорога, яка приводить не до благословення, а до втрати благословення. Я нічого не зміг з цим поробити. Це виправдання Пилата. Він іде на компроміс, і Слово Боже каже, що ось тоді в кінці він взяв умивальницю, налив туди води, вмив руки і сказав: я невинний в крові цього праведника. Він не знаходив в ньому ніякого гріха, немає переступу, злочину. Я невинний, але віддаю на смерть. І це трагічно. Ще в древності для ізраїльського народу Бог сказав так: не слідуватимеш за більшістю за злом і не свідчитимеш з більшістю на суді, аби викривити правосуддя. Бог попереджав, і не тільки євреїв. Це є біблійний принцип і біблійна цінність. Не потрібно тобі слідувати за більшістю на зло. На суді, навіть якщо всі скажуть, що винуватий, ти не повинен викривити правосуддя, а сказати, він не винуватий. Знати правду і діяти несправедливо – це гріх перед Богом. Знаєте, є така картина, яка зображає Пілата у пеклі, який там бере цю миску води і вмиває руки. І відмиває свої руки і каже: я не винуватий. Я вмиваю руки. Часто люди кажуть або роблять це тоді, коли вони знають правду, але йдуть на компроміс із неправдою. Чи відмився Пилат, вмиваючи руки і віддаючи Христа на смерть? Чи від цього він став невинним? Звичайно, ні. Написано, побачивши, що він нічого не вдіє, заколот посилюється, він умив руки перед народом, наче підкреслюючи, що винуваті ви, а не я. А насправді на ньому так само була вина за те, що він віддав Ісуса Христа на розп'яття. Ми живемо з вами в часи напівправди, гібридної правди, коли кажуть, кожного своя правда, і в цьому проблема, бо це все неправда. Якщо в кожного своя правда, це неправда. Правда пішла на хрест умирати за всіх, в тому числі і за Пилата. І була розп'ята.
Але вона воскресла. І правда завжди перемагає. Правда може не встигати за неправдою, за наміреними якимись слухами, напівправдами, гібридними правдами. Але в світі, де помножується беззаконня, ми не маємо права умивати руки там, де ми знаємо, що Божа правда має торжествувати. Ми її маємо проголошувати, ми її маємо добиватися, ми маємо її передавати. І навіть якщо ми залишимося в меншості, вмити руки – це не означає з себе зняти відповідальність. Тому уроки страждання Ісуса Христа вчать нас тому, що ми маємо бути щирими, навіть тоді, коли нам дуже важко. І коли ми так діємо, раніше чи пізніше, ми обов'язково переможемо. Чого бажаю кожному із нас. Не викривляйте правду, слідуйте і проголошуйте істину, і Господь завжди вас благословить і тут. І ми побачимо ці благословіння і в вічності.